Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему поливу. Як ви бачите, у нас надзвичайно сухо. Я живу в Харківській області. Оцьогоріч весна була атиповою і зараз вона продовжується. В нас надзвичайно сухо. Перепади температур надзвичайно суттєві. І ось в деяких регіонах ось у нас були дуже великі заморозки. У нас це минувало, нам дуже пощастило. Але стоїть то спекотна, то холодна погода, вітри дмуть суховії, дощів немає. Тобто дуже важка ситуація погодня. І ґрунти у нас дуже швидко пересихають, особливо в цьому місці, де ми живемо. У нас піщаний ґрунт, як ви бачите, він дуже бідний, він не радючий. Для того, щоб висадити троянди, ми з чоловіком привозили чорнозем із поля і також набирали чорнозем на луках, спеціально виїжджали. І під кожну троянду у нас як мінімум відро чорнозему висипано. Це для того, щоб і піддобрити ґрунт, і для того, щоб він утримував вологу. Адже через пісок волога проходить дуже і дуже швидко і ніде не затримується. Звісно, що троянди не люблять, як і волога затримується, і не люблять стояти у болоті, це для них не характерно, вони хворіють, вони не будуть так жити. Але і так, як у нас, от у сухому піщаному ґрунті вони також дуже сильно страждають. І ось я не поливала їх 3 дні, і подивіться, будь ласка, як вони виглядають, в якому стані ґрунт. А так як у нас, ось дивіться, всі троянди вже на бутонах, от перед вами троянда Анджела, неймовірна красуня, ось на ній багато бутончиків, вони наливаються. І зараз волога трояндам вкрай необхідна. Як ви бачите, у мене троянди висаджені прямо в ґрунт. У мене немає оцього сучасного крапельного поливу. Адже в той час, коли ми клумбу свою закладали, це було більше 20 років тому, то я тоді ще дуже погано розумілася на рослинах і взагалі на поливі, і на догляді за ними. І я обирала собі рослини таким чином, що, наприклад, вийшла на базар, дивлюся, там продають рожеві троянди. О, в мене такої немає. Купила. Ні про сорт я не запитувала, ні про те, до якої вона категорії відноситься дана троянда.
Нічого, жодної інформації я не отримала. Мені було головне рожева, рожева, червона, о, такої немає, треба придбати. Тобто за таким принципом я колись обирала троянди. Звісно, що про полив я тоді на той час зовсім нічого не думала, і про планування особливе, про поєднання кольорів чи габітуса куща, та про це взагалі мови не йшлося. Тобто я просто колекціонувала як-то рандомним способом свої троянди. Звісно, що зараз я підходжу до всього більш вдумливо. І якби я зараз планувала свій квітник, то, можливо, у мене був би і крапельний полив, і троянди б росли не так, як зараз, а створювала я свій квітник уже у таких умовах, як у мене були посаджені хвойні рослини, які я також підбирала абсолютно рандомно. <laughs> Тобто ось отак. І квітник я створювала уже в таких от обставинах, які мені були самою собі створені. Ось отак. Тому вони в мене ростуть так, і я думаю, що у більшості росте саме так. Це вже дуже професійні квітникарі підходять дуже серйозно до цього. Тому ми з вами поливаємо троянди. Як же ми їх поливаємо? Троянди не переносять поливу зверху вниз. Тобто їх не можна поливати фонтануючими потоками води, так як ми поливаємо картоплю, або, наприклад, дехто люди поливають газон. Газони ні, троянди цього не терплять. Вони люблять і їх треба поливати тільки під корінь. І старатися так, щоб по максимуму не замочити листові пластинки. Чому? Бо в вологих листових пластинках розвиваються грибки, розвиваються бактерії, і це дуже негативно впливає на здоров'я троянди. І це перший пунктик. І другий пунктик, дивіться, листочки, що в нас оброблені, от я їх обробляла 3 дні тому. І що буде, якщо я буду зверху їх поливати? Я просто змию це все і все, і результат зійде на нівець. Тому поливаємо ми під корінь. Там, де достає у нас шланг із технічною водою зі свердловини, там я поливаю зі шлангу, стараюсь оминути листові пластинки. Там, де шланг не достає, а такі ділянки в моєму квітнику також є, я користуюся отаким інвентарем, як ви бачите, старенький вже інвентар, звичайна поливайка.
Тут вода із діжки, куди набирається і технічна вода, якщо йде дощ, то дощова водичка набирається, вона там відстоюється, нагрівається, і це ідеально для поливу і не тільки троянд, а і інших огородніх культур. Тобто я ось так ось поливаю свої троянди. Звісно, що було б гарно, якби пролили троянди гарнесенько під корінь. До речі, поливати треба близько, як мінімум 5 літрів під один кущ. Ось я отак ось поливаю, у мене навколо троянди зроблені луночки, отак я їх поливаю, 5 літрів, це пів поливаєчки під одну троянду. Ось вона впитується поступово водичка, і я йду під наступну. Ось, наприклад, Олександра Оф Кент поливається наступною у мене. Ось отак. І гарнесенько проливаю. Було б чудово, якби після поливу ще взяти і загорнути все це, присипати ось сюди, тепер знову сюди, так, щоб на дві троянди одна поливайка. Отак я поливаю троянди. Чому це важливо? Чому важливо гарно пролити троянду? Це надзвичайно важливо тому, що у троянди корені ростуть у глибину. Якщо ми будемо поливати невеликими порціями під троянду по 1-2 літра, то у неї будуть розвиватися поверхневі корені, які потім, і так буде розвиватися коренева система, вона буде поверхневою. І взимку вона може легко вимерзнути. Тому поливати треба рясно, рясно проливати. І от я кажу 5 літрів – це як мінімум. Звісно, що краще було б 10 літрів вилити під одну троянду. Я розумію, що це дуже важко, якщо носити воду, це важко фізично. Але якщо у вас штучний полив зі шланга, маленький зробити напір і поливати можна так палити, в принципі. І все буде добре, і троянди будуть почуватися чудово. Ось така тема мого репортажу сьогоднішнього. Я сподіваюся, що я чимось вам допомогла, що інформація була цікавою. До речі, троянди вже на бутонах, і бутони розвиваються щодня надзвичайно активно. Ось ви бачите Манстедвуд, який бутон уже гарний у неї. Ще трошечки вони тріснуть, і потім будемо вже очікувати цвітіння, рясне цвітіння будемо очікувати. Я на це дуже сподіваюся. До речі, забарвлює свої колоски уже шавлія. Подивіться, будь ласка.
Супутник троянд. Бачите, який фіолетовий колосок. Дуже гарно проглядається. Шавлія у мене жирує. На луках, звісно, що їй не вистачає речовин поживних, та і затісно їй там. А тут вона і підгодовується від троянд, і конкурентів у неї тут мало, і тому вона розкинулась у мене. Я вже дивлюся, можливо, де-то її треба трішечки приструнити, трішечки її, можливо, прийдеться попасинкувати. Ось отак, ось така тема сьогоднішньої розповіді. Я дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо вам було цікаво, ставте дизлайки, якщо вам не цікаво, пишіть в коментарях, можливо, щось у вас є, якісь питання. Я буду рада будь-якій критиці від вас, будь-яким питанням. Я, можливо, чогось не знаю, і ви мене зможете чомусь навчити. І я дуже буду рада зворотньому зв'язку. Ну і, як завжди, слава Україні, героям слава! Я бажаю вам миру і спокою, найшвидшої перемоги і терпіння, мої шановні. І дякую за увагу і до побачення.